Ось цей фундамент криниці віднайшли археологи на площі Коліївщини. Науковці кажуть, що старовинну криницю знайшли приблизно на тому ж місці, де була її сучасна імітація, яку зробили в радянський час.
Маємо залишки самого фундаменту від чаші, тобто її основа. Як бачимо, сама чаша не збереглася, є збережена частково відмостка з тесаного каміння, яка оконтурювала, так би мовити, фонтан. Сам фонтан, очевидно, мав чашу круглої форми.
Ця криниця тут була до початку ХХ століття.
Користувалися нею мешканці єврейської дільниці. Як відомо з історичних джерел, це було основним джерелом водопостачання до єврейської дільниці.
Археологи розпочали вивчати цю ділянку минулого року. Це потрібно зробити перед початком ремонту площі.
Ми минулого року восени проводили шурфування території, плюс за картографічними матеріалами і архівними матеріалами тут позначена була криниця, але що в середині 19 століття на цьому місці було споруджено муровану, то навіть не криницю, правильніше вважати або фонтан, або так забір води. Бо криниця передбачає це наповнення того об'єкту з ґрунтових вод, а тут було підведено труба металева.
Після реконструкції площі цю криницю-фонтан відновлять.
Знову криниця стане центром уваги на цій площі, тому що в цій криниці, яку знайшли археологи і яка буде на тому самому місці відновлена, буде вода. Вона мала посередині таку стійку, з якого і власне, туди приходили люди набирати. Вона буде точно так само виглядати. Крім, власне, криниці, нового мощення, нових місць для сидіння, освітлення, тут буде також ознакування. Ознаковані будуть, буде таблиця, яка буде розповідати, що тут було, чому ця площа утворилася, історія цієї площі і про кам'яниці цієї площі.
Реконструкцію площі планують закінчити до кінця липня. Вартість робіт близько 4 мільйонів гривень. Це кошти міського бюджету і міжнародного проєкту. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.